Усім привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про родову систему. Коли ви приходите в цей світ, ви вибираєте цю певну родову систему, да, своїх батьків. От саме таких, якими вони є, які б вони не були. Тому що вони мають вас чомусь навчити. Ви приходите за цим досвідом. І от кожна людина в родовій системі, яка вам подобається чи не подобається, неважливо, вона щось вам несе. Вона чомусь вас вчить, чомусь ви хотіли з нею бути знайомі, по якійсь причині. Якщо хтось не, не подобається, щось там відбувається, якийсь конфлікт, треба з цим розібратися і зрозуміти, чому ця людина вас учить. Що вона вас хоче навчити. Кого цікавить родова система, бо це є дуже важливо насправді. Він стоїть, за кожною людиною стоїть рід, який вам допомагає. І треба працювати з родом. Ну, що означає працювати з родом? Це працюєш насправді над собою, з собою. Працюючи над собою, забираючи з себе багато цього негативу, негативних деструктивних програм, всяких ситуацій, от ви піднімаєтеся на рівень свідомості вище, і так ви піднімаєте свій рід. Для того, щоб отримати дари роду, для того, щоб отримати силу роду, для того, щоб дати вдячності роду, треба піти в сесію, зробити це, і ви відчуєте на собі оцю силу рода. Ви відчуєте на собі. До вас хтось може підійти, щось сказати, щось передати, що там буде така взаємодія дуже цікава. Треба зробити вдячність, сказати вдячність, зробити поклон. І взагалі я б рекомендувала кожній людині не забувати про своїх предків. Це не обов'язково йти на кладбище, хтось не має цієї змоги і так далі, різні ситуації є. Ви просто згадайте людину, якій вам хотілося б подякувати. Або якусь і людину хотілося відпустити, того, що дуже часто ми їх якби до себе приманюємо, тримаємо біля себе, страждаємо, бо вони пішли, але їх треба відпускати. Для них це легше і для вас. Дуже часто треба роз'єднувати енергетично, тому що прям іде така сцепка, наче на тонкому плані. Хто відчуває якісь такі моменти, приходьте, будемо працювати. Близькі люди, особливо дуже близькі, з якими у вас був сильний контакт. Вони, якщо вони пішли вже з цього життя, вони вам допомагають. Вони допомагають в снах. Вони можуть приходити до вас якимись думками от нав'язливими. От ви можете згадати про цю людину, ідуть вам якісь думки, щось там. Просто це буває неусвідомлено, і ми не розуміємо, наскільки вони допомагають. Ну, той, хто вже їх відчуває, бачить, да, знають, що це так і відбувається, і вони дійсно допомагають. Навіть якщо вони вже перевтілились, що дуже цікаво. Я насправді думала, що коли людина вже перевтілилася другий раз, вона вже не може виходити на контакт, душа ця. Але насправді виявилося, що не так. Тобто фантом, який залишається, і все життя може вас супроводжувати. Ця людина, яку ви любили, особливо, да, яка прив'язана до вас, а ви до неї якось емоційно або по, по, енер-, по енергетиці. І вона буде приходити вам допомагати, підказувати, давати якісь влучні поради або е, допомагати в якійсь ситуації. От ви там не знаєте, що от пора вже щось там зробити, щось десь там щось кудись піти, щось з собою попрацювати, щось якийсь там є момент. І в такі моменти вони приходять. Я розказую про те, що я сама відчуваю і що я сама переживаю, і що відбувається зі мною. Ділюся з цим з людьми. Я не просто так це розказую. Кому цікаво розібратися з своїми якимись варіантами, можливо, вам когось важко відпустити, можливо, хтось до вас приходить, ви не зрозумі-, не розумієте, чому він до вас приходить. Можливо, вам от хтось приходить, тому що ви забули про цю людину. От треба що чомусь згадати, або щось людина хоче, щоб ви її простили по якійсь причині. Що різне буває, пробачили щось. Різні ситуації бувають. Пишіть приватні повідомлення, будемо розбиратися.